Пан Лавров, пан Путін, пан Медведєв можуть пропонувати будь-які проекти для Російської Федерації. І мені здається, що керівництво Російської Федерації повинно займатися, перейматися проблемами саме Російської Федерації, а не проблемами України. В Україні є уряд, в Україні є парламент, в Україні є громадяни, які самі визначають своє майбутнє. І це головна позиція, яка була захищена на Майдані. Саме українці будуть визначати і формат нової конституції, і формат устрою країни. В той же час сьогодні в Україні немає жодних, жодних передумов для її федералізації. Україна унітарна держава. Ми, безумовно, проводимо політику щодо посилення самостійності, відповідальності наших регіонів, в першу чергу економічної самостійності. І це нормальний процес. Регіони повинні бути сильними, регіони повинні самостійно визначати свою перспективу, як це відбувається в багатьох цивілізованих країнах Європи. І таким шляхом ми будемо безумовно йти. Але не йдеться про федералізацію країни. Україна унітарна держава, і наші регіони повинні ефективно функціонувати, самостійно визначати, скажімо, і формувати в перспективі виконавчі комітети, і мати фінансове забезпечення, необхідне для виконання своїх повноважень, в той же час в межах унітарної держави.